Доброго дня! Отримали від клієнта поганий відгук про спрей проти запотівання Zeiss. Клієнт жаліється, що спрей зовсім не працює, окуляри запотівають і серветка залишає багато ворса. Отримали від клієнта цей антифог спрей назад для перевірки, чи дійсно це так. Значить, у нас є окуляри з лінзою з антибліковим покриттям. Ми підготували кип'яток, яким ми будемо показувати запотівання лінзи. І зараз будемо разом це все перевіряти. Наливаємо нашу гарячу воду. І зараз будемо намагатися показати на відео, що окуляри запотівають перед використанням спрею. Будемо використовувати спрей на цій лінзі, щоб була заметна різниця. Так, показуємо ще раз, що вони запотівають. Ну, ось так у нас запотівають окуляри. Значить, по інструкції потрібно спочатку лінзу очистити звичайною серветкою з мікрофібри. Та серветка, яка йде в комплекті Zeiss, вона предназначена для витирання вже нанесеного спрею антифогу, а не для очистки лінзи від забруднення. Тому спочатку ми очищуємо лінзу від забруднення звичайною серветкою з мікрофібри. Очищуємо від залишків бруду, пилу, відбитків пальців. От ми нашу лінзу очистили. Зараз будемо наносити спрей. Спрей наносимо одним нажаттям з однієї сторони і з другої сторони. Трошки пальчиком спрей розповсюджуємо по всій поверхні лінзи з однієї сторони і з іншої. І даємо йому побути на поверхні лінзи десь буквально до 30 секунд. Ось так ми розповсюдили. Трошечки чекаємо.
І поки готуємо нашу серветку, яка йшла в комплекті від Zeiss, для витирання спрею з лінзи. Значить, в принципі, можна витирати спрей і цією, і цією стороною. І в одному, і в іншому випадку вона не має залишати ворс. Так, спрей у нас вже на лінзі побув. І зараз ми серветочкою його витираємо. Витираємо круговими движеннями. Можна спочатку витерти лінзу однією стороною серветки, а щоб добитися того, що ми насухо витерли лінзу, можна перевернути і витерти іншою частиною серветки, іншою стороною, щоб воно було все насухо. Ось так круговими движеннями витираємо наш спрей. Для того, щоб залишки спрею не залишались на краю лінзи, ми можемо брати і отак от ноготочком через серветку по краю протерти залишки спрею. Давайте ще витримо, щоб було все ідеально. Так. Тепер зараз ми подивимось на світло, на лампочку через лінзу, чи дійсно, так як казав клієнт, серветка залишає купу ворсу. От ми, в принципі, витерли. Тепер дивимось на світло. Ліву лінзу ми протирали. Отак фокусуємось і бачимо, що ніякого ворсу у нас на серветці немає. Тобто перший міф зруйновано, що серветка залишає купу ворсу. Абсолютно ніякого ворсу після правильного порядку дій на лінзі не остається. І тепер будемо перевіряти наш ефект проти запотівання. Так, показуємо отак і праву, і ліву лінзу. Бачимо, на лівій лінзі у нас залишаються, чи видно на відео, залишаються крапельки пару.
Бачимо так, ліва лінза запотіває, права лінза не запотіває. Дивимося ще раз, ось так швидко раз. Ліва лінза запотіла, права ідеальна. Дивимося ще раз. Тепер давайте тільки праву лінзу перевіримо нашу, на яку ми наносили спрей. От ми тримаємо її над паром, підіймаємо. Ідеально. Ліву лінзу, на яку не наносили спрей. От вона у нас запотіває. Тобто спрей працює ідеально.